І котиться ота сльоза, чекає вже душа дзвінка, коли є її гроза.
Доброго дня. Можете сказати пару слів про цей захід, що сьогодні відбувається?
Це захід, який організували родини зниклих безвісті, і органи місцевого самоврядування не можуть стояти осторонь такого заходу. Саме тому я сюди підійшла для того, щоб зустрітися з родинами зниклих безвісті і запропонувати інструмент співпраці, можливості для співпраці разом. У нас створений центр життєстійкості, і він створений саме для вирішення цих таких проблем, об'єднати їх, дати інструменти, які допоможуть реалізувати їхні е, бажа-, не бажання, а їхню мрію повернути рідних додому. Е, юридична допомога, обмін досвідом з іншими громадами е, великих міст, де змогли такі громадські організації повернути своїх рідних додому. Е, плюс допомога тими інструментами, які держава пропонує для підтримки таких родин. Це зап-, з-, це в тому числі е, бізнес, юридична підтримка, психологічна, все це, що потребують дані родини, е, наша громада на центрі життєстійкості готова їм запропонувати. І першу зустріч ми вже запланували на наступну суботу. Дякую за увагу. Слава Україні, героям нашим слава! І віримо в те, що ми повернемо всіх наших хлопців-захисників додому. Дякую.
Дякую.